Всім привіт! Я українка у Франції. І знаєте, що мене образило? Що ці наші національні символи нашого українського прапору намальовані на цій страшній тарантайці. А це що таке? Білий і синій. А в мене чашка. Це я прошу гроші. Подайте мені на пропитання, подайте мені. Хто може? Так ось, що це за оце біле і голубе? Це що за е, те саме? Естонія тут прималювалася. А? Так ось, я вам кажу, що це за херня? Це якесь Рено. Почему на Рено намальований український флаг? Треба, щоб український флаг був намальований тільки на національних автомобілях. А що у нас національний автомобіль в Україні? Запорожець. А оце на Рено намалювали. Це неправильно, це ганьба. Поплюження національних символів України.
А це я знайшла під мусоркою у Франції. Як таке може бути? Неповага до національного прапору України!